Ми сьогодні з Світланою розкажемо вам про результати на цьому продукті, буквально на трьох оцих продуктах. Оце базові. В Світлани дуже гарні результати в одного з пацієнтів. Правильно, пацієнтів?
Так, пацієнтів, доброго дня. Хочу вам розказати, наскільки гарно людині допомогли ці препарати. Тобто, будемо казати, цей продукт, тому що це клітинне харчування, яке допомогло людині вирівняти баланс в організмі. Я хочу розказати про геть молоду людину. Людині, якій навіть нема сорока років. Але через нервові стреси, початок війни, є, напевно, генетична схильність, того що я її теж не виключаю. У людини був дуже високий тиск, двісті двісті двадцять, і в кінці кінців вона на роботі паде в обморок, і їй знаходять, що в неї цукор вісімнадцять. Звісно, що таку людину зразу ставлять на інсулін, щоб понизити цей цукор. Її кололи цим препаратом, і тиждень навіть не сходив цукор вниз. Тобто це говорить, що людина вже давно була з цукрово, з цукром в крові, але не знала це. Їй було кепсько, вона багато часто вставала, пила багато води, але вона не зв'язувала з тим, що вона може бути хвора, так як дуже молода. Тобто люди інколи думають, що є запас сил в молодості і не звертають увагу на те, що це може бути навіть і геть у молодих людей. Через стресові ситуації отак підшлункова дала збій.
Тобто їй десь біля тридцяти п'яти, так?
І
Навіть.
тридцять п'ять, тридцять, да, тридцять шість. І хочу ще розказати про те, що о, вона вийшла з лікарні, о, брала інсулін, вже брала певний час інсулін. І коли я до неї підійшла з таким, о, будемо казати, цікавим такою пропозицією, щоб вона попробувала, ведь вона дуже молода. Кажу, попробуй ел еф вісім і попробуй вечірні з ночними для сну. Чому я це просила? Тому що в ел еф вісім а, так під, є така підборка, що там є гриби, які працюють з грибками, але там є і база вітамінів дуже сильна, яка м, організм насищує енергією, силою, ведь вона була безсила. І дуже багато їла, почала поправлятися сильно. І чому вечірні? Того, що в цих вечірніх капсулках є амінокислоти для підшлункової і є бактерії для кишківника. Плюс до того це препарат, який виводить токсикацію. Тобто, коли у нас стресові ситуації, в нас ідуть спазми, спазми жовчного, спазми підшлункової, спазми желудка, тому що на нервовій системі ми знаємо, що в нашому організмі внутрішні органи на себе беруть вісімдесят процентів нервових стресів, а нервова система тільки біля двадцяти. Чому це робить організм? Та тому, що якщо вся нервова система на себе візьме такий стрес, людина просто помре, вона не витримає. Її нервова система не витримає такої перегрузки. І вона здасть, як психічно, так нервово здасть. І тому в організмі є защитна реакція. Нервові, нервові стреси він розподіляє, щось дає на внутрішні органи, щось дає на нервову систему. І те, і те дає збій.
Угу.
Але Ж К Т нам легше лікувати, як нервову систему. На жаль, нервова система тяже лікується.
Угу.
Її клітка, щоб вона восстановилась.
Маєте фарма, забула яку там освіту. Суть того, що це не йде як лікарство.
Так.
Тут, щоб пити цей продукт, його не треба бути лікарем. Це йде як клітинне харчування. І дуже багато результатів людей по цьому продукту.
Але хочу сказати, що дуже багато лікарів працювали над цим продуктом і видали прекрасніший результат. Тобто базу створювали лікарі, над препаратом працювали вчені.
Кращого не пробував нічого. Не знаю, хто це. А ви що, дійсно, ви пили оцей продукт? Можете написати.
Я хотіла просто об'яснити, чому у людей йде збій, чому люди хворіють. Тому що більшість хвороб у нас на психосоматики, на нервовій системі. А вилікувати можна, коли ми організмові дамо всі вітаміни і мікроелементи. Тому що коли є збій, не а, з їди лю, а, її органи спазміровані не отримають достатньо продуктів, ті, які йому потрібно, тобто вітаміни, мінерали і ферменти. І тому цей продукт має таку властивість, що він знімає стрес, тому що в нього входять рослинки, які дуже гарно з цим працюють, розслабляють. Там є гриби, які дуже гарно виводять е, оці, коли йде стрес, організм не може спрацювати з ніякими вірусами і грибками, вони накоплюються і потім дають захворювання. Так от, вона почала приймати ел еф вісім, тобто ранкові. Почала приймати і десь по пів капсулки. Того, що е, я не знала, яка буде реакція, і дала їй по пів капсулки. Пів капсулки її організм дуже гарно прийняв. Вона приймала пів капсулки е, десь е, неділі три. Через три неділі ми попробували цілу. Прекрасно, організм її прийняв цілу і було дуже комфортно. Підключила десь тогди же, через три неділі, вечірні. Вечірні підключила для того, щоб ті грибки, і ті всі гельменти, які були в організмі, да, віруси, це все обволокувало і виводило. Плюс до того засіяло флору, тобто дало ензими наші підшлункові і дало бактерії нашому кишечникові, щоб він міг гарно все це вивести з організму.
Угу.
Таким чином уходили токсини, організм розслаблявся, знімався нервовий стрес.
Угу.
І ще через місяць я підключила людині кардіо. Чому кардіо? Тому що кардіо має властивість, роз, а, будемо казати, виводити з крові,
Розріджувати. Розріджувати.
так, розріджувати, але виводити з крові а, ті токсини, які попали вже в кров через те, що не працював нормально кишечник. І тому потрібно було почистити кров, розрідити кров, вивести накоплені бляшки, які вже за цей час могли втворитися, і щоб розщепилися електроцити, які наклалися один на другий. І дуже важливо, що в цьому препараті є оксид азоту, який наповнює кров тими елементами, які потрібно, щоб кров могла легко двигатися по нашим судинам. Ми вже знаємо, що при сахарному діабеті дуже згущується кров, і нам треба їй допомогти. І хочу сказати, що через три місяці їй зменшили дозу майже на мінімум. А ще через два місяці її зняли з інсуліну і дали таблеточки, дуже слабенькі. І ще вона пила далі, але вже підключила собі імунокод під осінь, так?
Угу.
І зараз її вже навіть з тих таблеток зняли. Вона п'є вже дев'ять, десятий місяць і має такі прекрасні результати.
Я хотіла спитати, а що лікарі, які їх враження? Бо вони вже думали, посадили на інсулін і посадили.
Так, вони здивовані того, що вона дотримувалася дієти, яку їй назначив лікар. Тобто вона топінамбур їла, їла кашки, вона дотримувалася правил. Нема таке, що ця людина раз вже приймає інсулін, то на все інше вона вже не буде слідкувати. Ні, вона слідкувала за всім. І хочу сказати, що у людини прекрасні результати, дотримуючись цього всього. Лікарі звер... ну, якби взяли до уваги до того, що це молода людина, її організм має ще запас, і все-таки вона дотримувалась дієти. Але ці, цей продукт їй дав неймовірні результати. Просто неймовірні.
То можна сказати, що за десять місяців вона з вісімнадцяти, який зараз в неї цукор? До, до якого вона?
Нормальний. п'ять з половиною, шість, вище не піднімається, і це дуже супер. З вісімнадцяти, де дуже важко він падав, дуже важко, тому що, напевно, людина вже була і не один рік з цукром, просто він поступово піднімався, вона не знала цього, не розуміла, що з нею робиться. І так, так.
Дуже гарний результат. Я тобі дякую за ефір, тут теж дякують. Можеш прочитати коментарі. Тобі видно тут коментарі?
Ні.
Не видно? Не видно? Пишуть, що пані Світлана дуже розумна жінка. Мене лікували в лікарні від хребта, а Світлана мені зразу поставила діагноз.
Дякую. <laughs> Дякую, що ви мене <laughs> пам'ятаєте і що е, змогла допомогти.
Так.
Дуже